Вінницькі села та селища все частіше прикрашають зупинки українськими малюнками. Кілька таких колоритних зустрічають та проваджають місцевих і подорожніх Луки-Мелешківської громади. А почалось все із цієї. Її розмалювали за 2 дні. То був творчий порив секретаря селищної ради Оксани Шевчук. Тут все, що додає теплоти душі: українська хата, юнак та дівчина у вишиванках, верби, лелеки, маки та соняхи.
Через місяць у нас вже було дві зупинки розмальованих. А ви знаєте, у нас іще є, які треба розписати зупинки. І ми поки що всі в роздумах, що ж там зобразити, чи це будуть професійні художники, тому що в нас в громаді є кому працювати над цим, а чи це будуть просто аматори, побачимо.
Різні майстри і різний погляд на Україну. Це читається у розписі. На одних дужі та веселі мультгерої-козаки, на інші нічне село і неймовірно яскраві мальви. На таких зупинках завжди чисто, бо залишати бодай щось зайве рука не підіймається. А очікування транспорту перетворюється ніби на похід до художньої галереї.
Така красива, да? І дивіться, по-українськи все. Дуже красиво, дуже хорошо, що це така остановка. Ні сміття нема, ніде нічого, все хорошо, все добре. І це ще розмальовка ця, то взагалі.